Два поліцейські у складі групи забезпечення безпеки дорожнього руху патрулювали в Андрушівському районі. Автомобілем вони їхали вулицею села Малих Мошківців, коли раптом побачили, що палає дах одного з будинків. Поліцейські кинулися до місця події.
Е, Біля даного будинку знаходилась особа жіночої статі. Пояснила те, що в даному будинку е, знаходяться люди. Через деякий час, через хвилин п'ять-десять, підбігли сусіди і також надали допомогу. Ми, ми представилися, що ми поліцейські.
Поліцейські спробували голосно гукати та стукати у двері й вікна, однак ніхто не озивався. Коли ж розбили скло у вікні, то в кімнаті хтось був. З'ясувалося, що господарі спали і не чули пожежі на горищі. Поліцейські допомогли трьом людям вибратися на вулицю. На щастя, ніхто з них не постраждав.
В пів другого ночі лю- люди стукали у вікна. Ми проснулися, побачили вогонь. Та вже ми з хати повибігали. Тушили, приїхала пожарка, бо людей було багато.
Разом із сусідами, які вже прибігли на допомогу, поліцейські виштовхали з двору автомобіль господарів та міні-трактор, аби врятувати техніку від пошкодження.
Стою, кричу: "Боже, там же в хате люди". А тут а милиция проезжала, и они остановились. А э, Сын показал, как бежать, они такой через огород тоже, и они как раз вот так выбегают из-за угла туда. И я стою, я кричу: "Боже, люди добрые, помогите, там же люди в хате".
Нині причину виникнення пожежі встановлюють. Молоде подружжя, господарі оселі поступово ремонтують житло і дякують своїм рятівникам. Олена Кучмій, новини Житомирщини.